Цайсен, за син за духам. О, мама, ти не спиш. Та я вже треті сутки не сплю. А я забув там дещо з телефона дрібничку видалити, дай думаю, заодно маму провідаю. А я б теж прийшла серед ночі пішки з Житомира. Якби в мене такі мова в телефоні було. Мам, ти що, все бачила? Я ж то думала, що я вже в житті все бачила, але ні, виявилося, що я в 57 років нічого не бачила. Мам, чесно, я не думаю, що ти так швидко його розблокуєш, розберешся. там. Думаєш, Мати в тебе дурна. Фух. Я не дурна, не дурна. Я, я попросила сусідського ігорчика. <рес> і він розблокував. Мамі, що? Дитина заплакана додому побігла. А ти хоча б ту дівчинку знаєш? Мам то Оля, знаю, глянь, глянь, уважніше, де теж її знаєш. Я додому приводив її до нас з тобою знайомив. Вона твій борщ їла. Вона їла мій борщ! Треба і ложку з хлоркою помити. Мам, ну будь ласка, ну. А я ж то дурна, думаю, чого то твій батько бере той телефон і на годину в туалеті закривається. Мам, там просто дуже класна грає. Я бачила. Я бачила всі ті ваші ігри, господи Боже. Головне, до четвертого класу не могла його на утренніх в костюмчик вдіти. Гуцулика. А тут глянь, який костюмчик! Я навіть не знаю, що то за народ такий.